А ви знали, що найбільша драма життя полягає в тому, що людина, яка часто мовчить і йде в себе, колись багато говорила? Людина, якій начхати на все, колись сильно переживала. Людина, яка каже, що їй ніхто не потрібен, колись дуже любила. Людина, яка пішла в тінь, колись усім писала перша. Людина, яка перестала сміятися, колись була найвеселішою. Людина, яка відповідає холодом, колись зігрівала своїм теплом усіх. Людина з порожнім і холодним поглядом колись дивилася на світ очима, сповненими тепла та надії. Мораль: будьте ласкаві до людей. За кожним холодним поглядом та мовчанням ховається історія, де хтось одного разу надто сильно відкрив іншим своє серце, вірив і любив, а натомість не отримав нічого. Поділіться цим відео з друзями та залиште.